Дня. Сьогодні у нас тринадцяте травня. Вчора ми підготували е, бджіл для відводків. Не знімали, бо не мали часу і так закінчили. Почали в сьомій, закінчили в сьомій годині. Але зараз я вам покажу, що ми зробили і що ми робимо. Бачимо ці всі, бачимо зараз три корпуси. Це ми підняли розплід вчора, щоб бджоли підняли рамку, півтора рамки з розплодом, бджоли стрясли, поставили роздільну решітку, щоб матка вверх не піднялася, тільки нам потрібні бджоли. Це дуже швидко, не треба шукати матку. Як бачимо, ми підняли, це є рамка з медом, дві рамки розплоду і порожня рамка. І все. Тепер ми просто сьогодні їх поставимо у наш, у наш шестирамковий вулик. І ці відводки будуть на матці, тому що вже трутні є, але їх не так ще аж і багато. Деякі піднялися більше, деякі менше, але там є достатньо бджоли, щоб обігріти дві рамки розплоду. Ось і все. Ми їх зараз всі, хлопці поїхали, ми вже один точок забрали, хлопці поїхали розгружати. Ми їх зараз тут ставимо і матка йде. Обов'язково матку ставити, це така моя думка, в той самий день, коли ви забираєте відводок. Так як в нас матки приходять завтра. Чому ми це робимо сьогодні? Тому що дощ завтра передає, на цілий тиждень дощ передає, <clears throat> і да, навіть сніг може. Тому ми це робимо сьогодні, але ми ставимо таку полоску з запахом матки, з феромоном матки, щоб бджола відчувала, що є матка, і не будувала, і не будувала, е, щоб бджоли не будували маточники. От так виглядає. Я вони є довші, їх ріжу наполовину. Потім, коли матку буду ставити, їх заберу. І на тому все. А ми продовжуємо працювати.
Доброго всім дня. Робимо перші відводки. Е, отримали матки. Зараз їх будемо ставити до бджіл і покажу вам. Бачу, у нас погоди немає. Вчора було тридцять два градуси тепла, зараз п'ять градусів, дощ зранку падав. Передає так на цілий тиждень п'ять-шість градусів, сім градусів вночі передає мороз. І навіть сніг передає, так що ми ставимо такі ізоляції, тому що трошки буде бджолам тепліше. Щоб я ставив полоски з запахом матки, бо ці бджоли стояли два дні. Я, я знаю, люди ставлять так, як роблять, щоб вони були безматочні трошки, але я особисто так не люблю. Я вважаю, що буде ліпший прийом, якщо, якщо сім'я мінімальний час буде безматочна. І так ставимо туди матку і буваємося здорові. Тому до побачення, дякую, не забуваємо підписуватися на канал, коментар і вподобайку.